Поглянемо на Україну. Зараз саме українці ціною своїх життів тримають російську орду. А тепер уявімо, що Трамп виконує свою обіцянку. Припиняє всю військову допомогу, змушує Україну підписати мирну угоду з Путіним, тисне на Європу, щоб вона теж перестала підтримувати нас. Що буде далі? Російська армія моментально піде вперед, бо слабкість – це запрошення для Кремля. Бої знову почнуться під Києвом, Харковом, Дніпром. Мільйони українців знову вирушать у бік кордонів, створюючи нову хвилю гуманітарної катастрофи. Чому це загроза не тільки для України? Українська криза – це не регіональний конфлікт. Це війна, яка вирішить майбутнє всієї Європи та світового порядку. Якщо Україна впаде, хаос пошириться далі. Балтія, Польща, Молдова – всі під загрозою. Європа зіткнеться з новою хвилею біженців. НАТО отримає пряму загрозу на своїх кордонах. Трамп не просто створює ризики для України, він створює глобальну дестабілізацію, яка може перевершити навіть те, що ми бачили в Афганістані.